Всім миру, добра та тепла у вашій оселі. Ось закінчив варити цей теплоакумулятор загальним об'ємом 3200 літрів. Ось так він виглядає. У мене в майстерні навіть нема куди відійти, щоб його засняти. Ось який тоді котлик манюнький поряд з ним. Тут буде зроблено два змійовичка, один на гарячу воду, під сонячний колектор один, врізані муфти під тен, два точніше тена. Один внизу теплоакумулятора, інший на гарячу воду. Ну і там стандартно термометри, зливний, подача та звороточка. Ось такий у нас вийшов теплоакумулятор. Це відійшов у дальній кут майстерні, щоб було видно. Висота дверей 2,5 метри. Ну і ширина 2,5. Ось вам такий теплоакумулятор на рівні дверей. Так що буде взимку людям тепло. Правда, ще біля нього роботи і в мене, і в людей. Мені потрібно ще все позачищати, пофарбувати. Так, воно у нас все врізано. Це у нас холодна гаряча водичка і на сонячний колектор. Все рівненько, все гарненько. Кого цікавить, пишіть, коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь. Все буде Україна!